Вам залітають відоси про цю скутеретту, тоді цей відос знову для вас. Тільки гляньте на цю пушку. Це Mustang Active, це Mustang Active Plus. Це не просто актив, це актив, блін, плюс. Цей актив має тринадцять колеса, такі масивні шиповані колеса. І вже неодноразово купувався у нас хлопцями для їзди десь там по, по, по передовій, десь там біля того. Я не можу казати, що він прям для тих е, умов ідеально підходить, але чомусь хлопці обирають такі, такий тип резини туди. Він має напівавтоматичну коробку, сто двадцятип'ятикубовий двигун, він має електростартер і він напівавтомат. На ньому зможе їздити люба дівчинка, жінка, хто завгодно. Ви просто сіли, просто перемикаєте передачі, не використовуючи щеплення. У вас нема того щеплення, бо, блін, щасливим людям щеплення не потрібне. Mustang Active в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною. Ціна його ви побачите під відео. Якщо вас зацікавить такий мотоцикл, ви можете звернутися до нас, ми завантажимо його в наш власний транспорт. Новенький, красивенький, попередньо знявши вам детальний відеогляд, ми покажемо, що значить кожна кнопка цього мустанга. Після чого він прийде до вас додому, красивенний, новенний, зібраний. Зверніться до нас, Mustang Active Plus по наявності в місті Запоріжжя. Він прийде до вас, де б ви не знаходились, аби це вам було вигідно. Mustang Active Plus по наявності.